Міжнародну компанію «Лакталіс». Світланка, будь ласка, переведи слайд. Угу. Хочу розказати вам про те, що компанія «Лакталіс» заснована в жовтні 1933 році Андре Беньє. І Андре Беньє розпочав виробництво камамберу сиру саме во Франції, в місті Лаваль. Він взяв 35 літрів молока і почав виробляти камамбер. Да? Цього дня. І він виробив 17 сирів камамберу із придбаних у сусідів фермерів молоком. І так потрохи була заснована наша компанія. В 55-му році його син Мішель Беньє продовжив існування компанії. А вона називалась спочатку Беньє, потім була перейменована в Лакталіс. І він продовжив роботу свого батька. В 58-му році був створений бренд «Президент», під яким почало вироблятися молочна продукція і виробництво як камамбер, масло і так далі. Компанія робить перші кроки за кордоном і розпочинає з США, Іспанія, Італія, Польща. В 69-му році був перший запуск виробництва першого UPT молока в упаковці Тетрапак. У 96-му році компанія Беньє прийшла на ринок України. І саме з цієї дати, саме з цього року, 96-го року, розпочинається історія Лакталіс в Україні. До речі, в цьому році ми святкували 28 років роботи Лакталіс, компанії Лакталіс в Україні. Ще хочу розказати вам про, ми далі з вами більше детально проговоримо про роботу в Україні, про наші заводи в Україні. Якщо аналізувати світ в цілому, та робота в світі, продовжив роботу в компанії Еммануель Беньє, це онук Андрея Беньє, який зараз наразі працює досі. У 2000 році він потужно прискорює розвиток, міжнародний розвиток компанії. Компанія, Світланка, може надалі. Угу. 2000, якщо в 96-му році компанія «Лакталіс» зайшла на ринок України і придбала в Миколаєві завод, у 2007 році компанія придбала завод у Павлограді.
У 2009 році компанія «Лакталіс» придбала марку «Гальбані». У 2011 році «Пармалат», торгівельну марку. А потім ми бачимо, що компанія «Лакталіс» нарощує все більше і більше обсягів і скуповує бренди, марки продукції в Бразилії, в США, там, в Канаді, в Італії. Компанія розширює свої кордони. У жовтні 2021 року в Україні компанія придбала сирний завод «Шостка», Сумська область. На території України зараз три заводи, які працюють в компанії «Лакталіс». Можна наступний слайдик. Історія «Лакталіс» в Україні починається зі створення 15 лютого 1996 року, я вже сказала, да, франко-українського підприємства з виробництва харчового казеїну і масла. І саме це виробництво було розташовано на Миколаївському міському молочному комбінаті. Заснування цього заводу ще було в 1978 році. В 1996 році ми стали командою «Лакталіс» і стали випускати під брендом «Президент» вершкове масло. Ми його стали виробляти за новою технологією з вершків, сквашених спеціальними заквасками. Зараз в Миколаєві працює на сьогодні співробітників, 195 співробітників. Ми знаходимося виробництво саме в Миколаєві. Тут знаходиться і офіс, і саме виробництво. І ми виробляємо творог, десерти, сметану, все, що їсться ложкою. Далі. Завод «Павлоград» був заснований в 1936 році. Потім він перебував деякі там складнощі. Це військова війна, це затоплення заводу і реконструкція і заснування заводу було в 1980 році. Повна реконструкція заводу, а також випуск продукції під брендом «Фані» було в 1998 році. Приєдналась Павлоград, приєднався до групи «Лакталіс» у 2007 році. Зараз працює на заводі 195 працівників. Знаходиться територіальне місто Павлоград. Завод виробляє торгові марки «Лактель», «Дольче», там, «Фані», «Лактонія». В основному Павлоград виробляє вершки, молоко, йогурт, кефір, айран, все, що п'ється. Можна далі.
І наш, можна так сказати, завод «Шостка», який приєднався в 2021 році, його історія починається в 1981 році і потім розвивається, ми бачимо, да, що в 2003 році з'явилася бренд, реєстрація «Шостка» бренду. Раніше «Шостка» завод був придбаний Бель у 2007 році, і зараз він вже увійшов в склад компанії «Лакталіс». Наразі там працює 240 співробітників, знаходиться територіальне підприємство в місті Шостка Сумської області і торгівельні марки, такі як «Шостка». В основному «Шостка» виробляє сири, плавку, тобто це плавлені сирочки «Президент», «Весела корівка», ось і так далі. Значить, якщо так запам'ятати, то ми можемо сказати, що в Миколаєві виробляється все, що ми їмо ложечкою, ложкою, а в Павлограді все, що п'ється, а в Шостці все, що ріжеться ножем. Далі. Отакий цікавий факт. Якщо аналізувати, можна ще далі проклацати. Да, Світланка, дякую. В нашій компанії по всьому світу працює більше 85 тисяч працівників. Працюємо ми на 270 заводів у 51 країні. В основному це бачимо, да, це така згрупованість 47% в Європі, 27% Америка і так далі. Африка та Близький Схід 16%, Азія та Океанія 10%. Ми в основному, так, може ще, да, повністю, щоб воно було проклацано.
Угу.
Якщо ми дивимося по нашим показникам, то ми займаємо перше місце в виробництві сирів. А можна ще проклацати? Да? Угу. Друге місце на світовому ринку молочних продуктів. Також ми є номер один з виробництва DPO сирів та сирів з непастеризованого молока. Що таке DPO сири? Мабуть, я думаю, технологи знають трошечки, що це таке DPO продукція. Це продукція, це означає, що є захищеність території походження. Ну, наприклад, виробляється грана падана сир, да, повністю він виробляється в історичній місцевості. Наприклад, в провінції там Мантуа, в Італії і так далі. Такі у нас, ми займаємо перше місце, тобто у нас є, кожний бренд має свою історичну, таку, можна сказати, походження, територію походження.
зафіксовано, ну, тобто захищено. Також ми є номер один група виробник молочної продуктів у світі. Номер два на ринку питного молока у світі і номер 10 найбільша група виробників продукції харчування у світі. Далі. По відсотковому такому співвідношенні продукції, яку ми виробляємо, то 36% це сири. Різні, м'які, тверді, різні сири. 21% це молоко, 15% це свіжі молочні продукти, 13% це масло вершкове, дитяче харчування 9% та інше. Далі. Які основні бренди, під якими брендами ми виробляємо продукцію? Перше, це «Президент», представлений в 160 країнах. Це бренд Гальбані, він представлений в 130 країнах. Молоко, молочні продукції бренду Пармалат, він представлений в 50 країнах, цей бренд, і Лактель в 85 країнах. Далі. Наші місцеві бренди, які у нас в Україні, більш, під якими ми виробляємо продукцію, це марка «Президент», Гальбані, Лактель, Дольче, Лактонія, Локамука, Фані. Це наші бренди. Також це Бредель, Сосьєте, Шостка і Лірдемер. Так. Хочеться дуже зазначити, що наша компанія дуже велику роль грає в вкладанні інвестицій, зростання. Це таке стратегічна наша місія. Тобто ми вкладаємо дуже багато інвестицій в розвиток підприємств, заводів по всьому світу. По всьому світу. Так? І це що, якщо подивитися на цифри інвестицій у виробництво, вони з кожним роком подвіються, потріються, і це ми приділяємо цьому велике значення. В основному це можуть бути інвестиції по розширенню мощностей. Друге, це по економії, наприклад, да, saving, якісь проекти, які направлені по економії і автоматизації та модернізації більше таких технологій, впровадження нових технологій. Це можуть бути saving проекти, направлені по утилізації. Наприклад, мається на увазі економії світла, газу, води і так далі. Також це проекти, які є нашою стратегією. Да? Це, перш за все, три таких ключових стовпа. Перше, це вжиття заходів проти зміни клімату. Ми робимо все для того, щоб вкладатися в збереження екології. Це можуть бути такі проекти, які у нас вже впроваджені майже, це будівництво очисних споруд на кожному підприємстві, а також це проекти, направлені на економію, наприклад, плівки, упаковки і так далі. Друге – це створення упаковки, яка підлягає переробці. Поступово впроваджуються проекти, направлені на економію, на впровадження упаковки екологічної, екологічної упаковки і сприяння благополуччю тварин. Ми дуже тісно працюємо з фермами, які нам постачають молоко. Ми їздимо на ферми, проводимо там аудити. Нам дуже важливо зрозуміти, чим годують тварин, наших коровок, які нам дають молоко, в яких умовах вони зростають і знаходяться, як відбувається процес там, санітарії, якості і так далі. Ми постійно робимо аналізи молока на фермах, тобто ми заміряємо аналізи, робимо на фермах по мікробіології, по фізхімії, по всьому, по всім параметрам, а також ми робимо аналіз на вході на підприємство, коли приїжджає молоко, теж робимо аналізи молока, тобто ми дивимося, яке молоко, та, якої якості, жирності, жиробалансу і так далі. Ось, далі. В принципі, я передаю слово Світлані.
Угу. Так, дякую, Олено.
Угу.
<clears throat> Значить, далі наші цінності, які незмінні на протязі багатьох років, це амбіційність, відданість справі та з простотою. І дійсно, амбіційність – це наша цінність, одна із наших цінностей. Тому що, як ви бачили, що компанія спочатку була такою маленькою, локальною, потім вона стала однією з лідерів у Франції. І зараз ви бачите, що компанія, група досить велика, і ми є лідерами в виробництві молочної продукції. Також цінність, відданість справі, і цю цінність ви можете побачити, коли завітаєте до нас на практику, на екскурсію, чи будете нашим також співробітником, тому що всі люди, які працюють в групі «Лакталіс», вони люблять свою роботу, вони демонструють справжнє підприємництво і відносяться до бізнесу як до свого. І цінність із простотою – це також наша цінність, тому що ви можете побачити, що у нас ми досить близько спілкуємося з нашим керівництвом, ми можемо там написати лист, зателефонувати будь-кому із генерального керівництва, і це буде окей, і ми діємо з простотою, діємо прагматично та неупереджено. А також в нашій групі є понад 100 різних професій. Ми пишаємося нашими численними навичками, які ми передаємо з покоління в покоління. І кожен із вас може стати частиною нашої групи і знайти своє місце за покликанням. А зараз трошки статистики. У нас Лакталіс в Україні, у нас налічується більше, ніж 800 працівників, які мають офіційне працевлаштування, соціальні пільги. Кожен із співробітників є застрахований, має медичну страховку, має страхування життя. В середньому 8 років працюють в нашій компанії, і близько 20% молоді щороку отримує підвищення. 28 співробітників вже побудували міжнародну кар'єру в групі «Лакталіс». Також хочу зазначити, що група «Лакталіс», вона націлена на зростання та розвиток своїх людей. Тому за підсумками 2023 року ми провели більше 460 тренінгів, це більше 21 тисячі годин проведених тренінгів. І з них десь біля 6 тисяч годин – це на вивчення іноземних мов – французька та англійська. А зараз я вам розповім про наші вакансії і активності якраз для студентів, для молоді. А на кожному слайді тут є опис вакансії, на кожному слайді ви бачите внизу наші контакти, ви зможете зв'язатися і дізнатися більше деталей. Отож, на завод місто Павлоград ми шукаємо інженера КІПа, який буде займатися ремонтом та обслуговуванням фасувальних автоматів, перевіркою та налаштуванням блоків автоматики і забезпечення безперервної роботи обладнання. Всі вакансії, які я зараз прочитаю і далі буду читати, під ці вакансії досвід не обов'язковий, головне ваше прагнення до розвитку, відповідальність, ваша мотивація. Також ми пропонуємо, трошки пізніше, Також ми пропонуємо навчання і розвиток міжнародній компанії, стабільну роботу, медичну страховку, і у нас є доставка транспортом підприємства. В місто Павлоград ми шукаємо техніка з обслуговування інженерних систем. І основні обов'язки на даній посаді – це організація безпечної експлуатації технічного обслуговування інженерних систем, це такі як водопостачання, парові та конденсатні мережі, газове господарство, аміачно-холодильне обладнання. І під дану вакансію ми також розглядаємо компенсацію оренди житла. А також місто Павлоград ми шукаємо мікробіолога. Основні обов'язки – це мікробіологічний відбір та контроль сировини і молочної продукції, і також різноманітне ведення документації, які вимагає група. Також ми проходимо аудит ІСО, тому це також важливо. І на завод в місто Павлоград ми шукаємо також оператора-налагоджувальника, який буде забезпечувати безперебійну роботу виробничого обладнання та контроль критичних параметрів продукту. Також далі вже місто Миколаїв ми шукаємо оператора лінії виробництва харчової продукції. І основні обов'язки на даній посаді – це забезпечення безперервної роботи виробничого обладнання відповідно до технологічних норм та контролю критичних параметрів. А в місто Миколаїв ми шукаємо інженера у відділ проєктів, така цікава для молоді посада, де навчимо ми, як бути частиною проєктної команди, реалізувати, готувати проєкти, як працювати з капекс-проєктами, як шукати нових постачальників та підрядників. Також під дану посаду ми компенсуємо оренду житла для іногородніх, і контакти ви бачите, якщо вас зацікавила дана посада, ви можете зв'язатися з Оленою. Також в місто Миколаїв ми шукаємо електромеханіка, КІПа на виробництво. Основні обов'язки – це ремонт, регулювання, випробування, наладка автоматичної та електронної апаратури, виявлення та усунення дефектів в роботі апаратури і устаткування, визначення ступеня зносу деталей та ведення документації.
Також на завод місто Миколаїв ми шукаємо налагоджувальника устаткування в виробництві харчової продукції. І основні обов'язки – це ремонт, випробування, наладка виробничих ліній, виявлення, усунення дефектів в роботі апаратури, знання принципів роботи автоматичних та напівавтоматичних ліній. В місто Київ, в центральний офіс ми відкрили нову вакансію, це стажер департаменту маркетингу. І основні обов'язки на посаді – це організація процесу проведення дегустації нових продуктів, підготовка презентації по запиту, допомога менеджерам у веденні документообігу, ведення бази, ведення різноманітних проєктів. Також звертаю вашу увагу, що вимоги до кандидата – це знання англійської мови на рівні Upper Intermediate, також гарні навички по роботі з Excel та PowerPoint. І також поки що ми беремо на 6 місяців, а коли буде гарний результат, ми можемо продовжити або продовжити ще на 6 місяців, або ж уже там заключити безстроковий трудовий контракт. І контакти ви бачите також внизу, це Юлія Цибер, і можете звернутися до неї за деталями. Тобто всі ці вакансії, які я озвучила, там, да, ми шукаємо без досвіду, головне ваше бажання розвиватися і ваша мотивація. Також, якщо вам потрібно пройти практику згідно з договору та плану вищого навчального закладу, ви можете це зробити на одному із наших сучасних виробництв в Шостці, Миколаєві або в Павлограді. Контакти ви також бачите, і це така гарна нагода отримати практичні знання в умовах реальних бізнес-кейсів і також побачити життя компанії зсередини. А ми вам дуже дякуємо за увагу, дякуємо, що ви залишилися з нами. Зараз бачу ще більше студентів з нами, ніж було. Вибачте за незручності. Внизу ви бачите також QR-код, по якому ви можете перейти і потрапити на нашу офіційну сторінку. Там ви знову ж побачите ті ж вакансії, ті активності, про які я сьогодні